Мені дуже приємно сьогодні бути на нашій з вами конференції, яка присвячена таким проблемам неврології. Ну, так як я працюю на кафедрі медицини невідкладних станів, то і таким невідкладним станом неврології, які сьогодні зустрічаються у нас з вами. І от мені хотілося б зупинитися на кардіоцеребральних синкопальних станах і кризових станах, етіологічні механізми, клініка, діагностика. Ну, я хотів би, тут написано лікування, профілактика. Ми не зможемо це все сказати. Це буде на слідуючий раз. Але їх так багато, що, звичайно, їм потрібно приділяти особливу увагу. Синкопальний стан – це гостре порушення свідомості, зумовлене різною церебральною або соматичною патологією. Найбільш частими варіантами пароксизмального розпаду свідомості є напади короткочасної втрати свідомості з порушенням постурального тонусу і наступним його відновленням. За даними ряду авторів, синкопальні стани зустрічаються у 30-50% населення. Розвиток синкопальних станів пов'язують із гострим порушенням церебрального метаболізму в результаті глибокої ішемії. В більшості випадків синкопальні стани мають первинний неврологічний генез, але можуть бути пов'язані із різними соматичними захворюваннями. Патогенетичні механізми синкопальних станів – недостатність мозгового кровообігу при порушенні системної гемодинаміки. Друге. Локальна ішемія мозку при патології магістральних судин і малих внутрішньомозгових судин. Редукція мозгового метаболізму викликана негемодинамічними порушеннями, такими як анемія, гіпоглікемія, порушення газового і електролітного складу крові, рефлексогенними рефлекторними порушеннями, вісцеральними рефлексами блукаючого нерву. Основні типи синкопальних станів – це нейрогенні рефлекторні стани, ортостатичні стани, аритмогенні стани, синкопи пов'язані із органічними змінами серця і серцево-судинної системи, що найчастіше бувають, цереброваскулярні порушення, судинний синдром обкрадування і тому подібне. Виникають вони при різній патології серця, яка кардіогенні синкопи виникають при різній патології серця, яка призводить до порушення системної чи кардіальної гемодинаміки. Клінічні ознаки синкопи можуть проявлятися при навантаженні, зміні положення тіла, горизонтальному положенні, Предвісниками можуть бути біль в області серця за грудиною або серцебиття. Кардіальні синкопи зумовлені механічною перепоною кровотоку внаслідок стенозу вустя аорти або легеневої артерії, гіпертрофічної кардіоміопатії, інфаркту міокарда або його гострою ішемією, дисфункцію штучних клапанів серця, дисекцію аорти, блокади тріади Фалло, захворювань перикарда тощо. Тобто, бачите, як багато причин, які можуть приводити до синкопальних станів із патології серця. До синкопальних станів можуть призводити різні порушення ритму серця, брадикардія, тахікардія, синдром слабості синусового вузла, атріовентрикулярна блокада, надшлуночкова або шлуночкова тахікардія, синдром подовження інтервалу QT, синдром Бругада, порушення функції кардіостимулятора, який також сьогодні є дуже багато у людей. Перебігу синкопальних станів відділяють синкопальний стан і післясинкопальний стан. Їх початок і перебіг залежить від етіопатогенетичних механізмів виникнення і провокуючих факторів. Під час або після фізичного перевантаження, зміни положення тіла, як ми вже говорили, з горизонтального на вертикальне, після довгого стояння, при довгих переривах у прийомі їжі на фоні емоційного перенапруження. Може бути пересинкопальний стан, тобто не тільки після синкопальний стан, а пересинкопальний стан. Це секунди, хвилини у вигляді загальної слабкості, несистемного головокружіння, нудоти, літання мушок перед очима. Ці симптоми швидко наростають і може бути передчуття втрати свідомості. При наростанні цих симптомів, при ненаданні допомоги розвивається напад у вигляді втрати свідомості, хворий поступово падає, намагаючись утриматися. Втрата свідомості може бути від легкого ступеня до глибокого порушення свідомості протягом декількох хвилин. В цей час артеріальний тиск низький, падає, пульс слабкий, слабкого наповнення, дихання поверхневе, м'язи повністю розслаблені. При синкопі, що затягуються, можуть спостерігатися судоми, тонічні судоми, клонічні, рідше, в основному це тонічні судоми, самовільне мочевиділення.
В стадії відновлення свідомість швидко відновлюється, хворий швидко орієнтується в просторі, проте може зберігатися загальна слабкість, несистемне головокружіння, сухість в роті, блідість шкірних покровів, низький артеріальний тиск, нестійка хода і так далі. Тобто, бачите, залишаються такі на деякий час такі симптоми неважні, як то кажуть. Синкопальні стани в результаті порушення ритму серця можуть виникати в різних вікових групах. Це і молодих, середнього віку, і старшого віку. І залежить від етіологічного фактору. Найбільш типовим аритмогенним синкопі є синдром Морганьї-Адамса-Стокса. Результат гострого порушення мозгового кровообігу внаслідок неефективних скорочень шлуночків серця при повній поперечній блокаді. Він розвивається гостро, без передвісників і з втратою свідомості через декілька секунд після зниження пульсу. Відсутністю пульсу і серцебиття в момент нападу і відновлення свідомості відразу ж після появи пульсу і серцебиття. Блідістю і синюшністю шкіри і слизових з часом поглиблення нападу. Відсутність привкусу язика і клонічних судом вказує, що це не епілептичний напад, недовгочасний напад і відсутність в анамнезі у хворих других захворювань. При синдромі слабкості синусового вузла, синусова брадикардія, синоаортальна блокада, блокада синусового вузла виникають асистолії передсердь і шлуночків протягом 3 секунд. Найчастіше цей синдром проявляється як проявляється синусовою брадикардією, пульс менше 50 за хвилину, головокружінням і втратою свідомості. Інколи цей синдром має ятрогенний характер і виникає на тлі використання серцевих глікозидів, бета-блокаторів, прийому верапамілу, хінідіна тощо. Інколи синдром слабкості синового вузла проявляється синдромом брадикардії тахікардії. Синкопальні стани при цереброваскулярній патології, це ми говорили за серцеву патологію, при цереброваскулярній патології зумовлені гострим зниженням мозгового кровообігу. Вони можуть розвиватися у вигляді транзиторних ішемічних атак в каротидній або вертебробазилярній системі.
У вертебробазилярній системі вони зустрічаються вдвічі частіше і пов'язані з дисциркуляцією вертебробазилярних артерій, що зумовлено атеросклеротичними оклюзивними процесами зі стенозом, аномалією і деформацією цих судин, подовження, звивистість, перегини, петлеутворення. Серед деформацій найбільше значення мають перегини, які призводять до стійкого порушення мозкового кровообігу. Провокуючими факторами можуть бути повороти голови вліво-вправо сильно, нахили вперед, запрокидування голови. Клінічна картина проявляється симптомами вертебробазилярної недостатності, включаючи зорові і окорухові симптоми, атаксії, статичну, динамічну, вестибулярними порушеннями, м'язово-тонічною слабкістю в ногах, дроп атаки. Нерідко порушується свідомість, мозкова стовбурова дисфункція. В діагностиці цих синдромів використовують доплерографію, ангіографію, МРТ-ангіографію, функціональні проби, запрокидування, нахил, повороти голови. При ураженні каротидної системи виникають транзиторні ішемічні атаки як прояв синдрому ішемії або вкрадування. В клініці виявляють короткочасну втрату свідомості, шум і дзвін в голові, легкі органічні симптоми ураження нервової системи, перехідні минущі атаки, паралічі, чутливі порушення, але все це дуже швидко, швидко проходить. Лікар не встигає приїхати до хворого, як в нього вже все добре. Зустрічаються вазовагальні синкопальні стани, які частіше бувають при кардіологічних і цереброваскулярних захворюваннях у людей різних вікових груп. Бачите, повторяються часто різні вікові групи. Вони можуть мати перебіг без продрому, з атипічними тригерами, з високим ризиком отримання травми при втраті свідомості і падінні. Такі вазовагальні синкопи часто бувають при гіперчутливості каротидного синуса, є ситуаційні або ортостатичні синкопи. Для діагностики цих синкопів використовують пробу з пасивним ортостазом, масаж каротидного синуса, пробу Вальсальві, велоергометричну пробу. Синдром гіперчутливості каротидного синуса супроводжується розвитком брадикардії, гіпотензії і втратою свідомості. Інколи людина сидить, починає сама шию там терти, нажимати, нажимати і викликати синкопальний стан. Провокуючі фактори повороти голови, перерозгинання, запрокидування, тісні комірці, краватки. Люди старших вікових груп можуть амнезувати, тобто не пам'ятати втрату свідомості і падіння. Деякі автори вважають негативним факт синдрому каротидного вузла у людей із атеросклерозом каротидних судин, що може часто призводити до повторних синкопальних атак. Описані ятрогенні синкопальні стани при цереброваскулярній патології, що зумовлені ортостатичною гіпотензією. Як побічний ефект деяких кардіологічних, гіпотензивних, протипаркінсонічних медикаментозних препаратів, антидепресантів, тобто ятрогені часто бувають при прийомі деяких лікарських препаратів. Це може бути пов'язано із порушенням авторегуляції судинного кровообігу і підвищенням судинного мозкового тиску у пацієнтів, хворих на артеріальну гіпертензію та ішемію мозку. Може бути різкий спад артеріального тиску і зниження мозгової перфузії, це тих, якщо люди більше використовують гіпотензивних препаратів, що призводить до виникнення синкопального стану або навіть до більш виражених неврологічних порушень свідомості. Зустрічаються психогенні синкопальні стани пацієнтів, цереброваскулярну патологію, преморбідними особливостями, тривожно-депресивними станами, при іпохондрії, астеноневротичних порушеннях. Провокуючими факторами є психотравмуючі ситуації. Хтось помер, побили, злякали і так далі. Ну, сьогодні вони можуть бути в результаті на цій бомбьожки, яка йде почти щоденно. Втрата свідомості може бути неповною, супроводжується анормальним положенням тіла, відсутністю травматизації та інше.
Окрім синкопальних станів неврології, є кризові стани, заголовок кризові стани. І в кардіології існує ще один форма порушення гемостазу – це кризові стани. Вони супроводжують артеріальну гіпертензію, церебральний атеросклероз, ендокринні захворювання. Між патологічними процесами, які провокують умови для гострого порушення мозкового кровообігу, як правило, наступне. Це перше – декомпенсація гемодинамічних і гемостатичних резервів. Як правило, інсульт розвивається гостро, на тлі давно існуючих патологічних процесів. Безпричинними інсультів не буває. Безпосередньою причиною інсульту завжди є гемодинамічний криз, гостре порушення мозкового кровообігу або регіональної гемодинаміки, що призводить до ураження залежних органів та характеризується швидким загостренням хвороби. І от дуже часто лікарі швидкої допомоги пишуть гіпертонічний криз, а далі ставлять кому і гостре порушення мозкового кровообігу. Декомпенсацію кровообігу на рівні центральної і регіонарної гемодинаміки і мікроциркуляції. В клінічній практиці використовують поняття гіпертензивний, гіпертонічний або судинний криз. Він частіше виникає при декомпенсації роботи серця, порушенні серцевого ритму, зміні судинного тонусу. Знову ж таки, бачите, патологія серця. Збільшенні в'язкості крові інколи починають вводити, приїхала швидка допомога, починають вводити ізотонічний хлористий натрій, і форма стає краще, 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 і всі симптоми проходять. В результаті порушення в'язкості крові, активації атеросклеротичних бляшок, гормональних порушень. Провокуючі фактори – це фізичне і психічне перевантаження, зміна метеофакторів, різкий підйом артеріального тиску, прийом алкоголю, відміною ліків. Гіпертонічний криз – один із найчастіших причин гострого порушення мозкового кровообігу. Зустрічається в 20-30% хворих, що переносять гостре порушення мозкового кровообігу. В клініці відмічаються головний біль, нудота, блювота, головокружіння, тахікардія, брадикардія, оніміння половини обличчя, тулуба, слабкість в руці, в нозі. Ці симптоми можуть бути перехідними при своєчасному наданні медичної допомоги. До цих кризів можна відносити і гостру дисциркуляторну Енцефалопатію, ну, сьогодні кажуть, хронічне порушення мозкового кровообігу із різким підйомом артеріального тиску і перехідними неврологічними симптомами на тлі когнітивних порушень. Ну, гіпертонічні кризи, ви знаєте, є із ураженням органів мішеней і так далі, без ураження органів мішеней. Ну, це окрема тема. В клініці зустрічаються гіпотонічні кризи із явною артеріальною гіпотонією, гіпотензією. Епізоди зниження систолічного артеріального тиску спостерігаються у хворих із вираженими атеросклеротичними змінами брахіцефальних артерій. При неадекватному використанні гіпотензивних препаратів, порушенні добового рівня артеріального тиску, що спостерігається у осіб старших вікових груп на тлі ішемічної хвороби серця. Гіпотонічний криз може бути викликаний інфекційними захворюваннями. Гіпотонічні кризи асоціюються із серйозними транзиторними ішемічними атаками, гемодинамічними інсультами і з мультифокальними дрібноосередковим ураженням головного мозку. Вони частіше розвиваються у нічний час напередодні світанку, так само як і інсульт. Виділяють каротидний криз, який виникає на тлі ішемічної хвороби серця, стенокардії, ішемії міокарда, безбольовий. Коронарна недостатність часто супроводжується короткочасними порушеннями ритму серця, шлуночкова екстрасистолія, фібриляція передсердь, зниження ударного об'єму серця. Короткочасне зниження ударного об'єму серця не може бути компенсоване патологічно зміненими судинами головного мозку, що призводять до ішемії, транзиторних ішемічних атак, ішемічного інсульту. Виділяють аритмічний криз, аритмогенний криз. Це пароксизмальні форми порушення ритму серця, які є найчастішими причинами ішемічного інсульту. Кардіоемболічний інсульт, пароксизми миготливої аритмії знижують хвилинний об'єм крові на 20-25%, що й складає патофізіологічну основу ішемії мозку. Виділяють аритмічний криз, ми вже сказали.
Виділяють ангіодистонічний криз, зустрічається при вертебробазилярних порушеннях, синдром хребтової артерії. Для ангіодистонічних кризів характерні епізоди недостатності у вертебробазилярній системі. Проявами ангіодистонічного кризу можуть слугувати напади мігрені. Такі форми мігрені можуть викликати осередкові теж ураження мозку, мігренозний інсульт. Ангіодистонічний криз частіше призводить до розвитку транзиторної ішемічної атаки, рідше гемодинамічно-ішемічного інсульту із дрібно-осередковими ураженнями мозку. В літературі виділяють нейроендокринний криз, пов'язаний із гормональною дисфункцією, який спостерігається при тіреотоксикозі, клімаксі у хворих із нейроендокринними пухлинами, це феохромоцитом. Патофізіологічною основою є масивний викид в кров катехоламінів, які призводять до гемодинамічних порушень, уражень міокарда і судинних стінок. Нейроендокринні кризи призводять до розвитку гемодинамічних і атеротромботичних ішемічних інсультів. Гемореологічний криз – найбільш часта причина декомпенсації мозгового кровообігу. Гіперкоагуляція крові служить фактором ризику системних порушень мікроциркуляції. Пусковим механізмом мікроциркуляції, які призводять до розпаду регіонального кровообігу, це блокади і ішемії мозку можуть бути гіпертермія, знеболення, інтоксикація, стрес. Гемореологічний криз ускладнюють гострими порушеннями мозгового кровообігу за типом гемореологічних оклюзій, гемодинамічний або атеротромботичний інсульт. Обтураційний криз зумовлений гострою закупоркою артерій середнього або крупного калібру, тромбом або фрагментами тромботичної бляшки. Предиктори обтураційних кризів – це рихлі гетерогенні бляшки, атеросклеротичні стенози, оклюзії брахіоцефальних артерій. Внаслідок обтураційного кризу розвиваються тяжкі крупно-осередкові ішемії ураження мозку, які мають перебіг за типом атеротромботичного інсульту. Оскільки перераховані кризові стани є предикторами гострих порушень мозкового кровообігу, то Базове некардіоневрологічне обстеження у більшості випадків надасть можливість, кардіологічне, неврологічне обстеження надасть можливість попередити той або інший варіант розвитку гемодинамічного інсульту, підвищити ефективність індивідуальних профілактичних заходів. Таким чином, в кардіоневрології зустрічається багато різновидів синкопальних і кризових станів, які можуть бути самостійними захворюваннями, стати причиною розвитку серцево-судинних і цереброваскулярних захворювань, що є пріоритетними у невідкладній кардіології і неврології. Дякую вам за увагу.